Доброго дня! Сьогодні ми з вами повчимося знаходити суму у таблицях. Давайте зараз розглянемо задачу в електронній таблиці. Перед вами вказано кількість учнів з перших по 11 класах в школі. Потрібно визначити загальну кількість учнів по всім класам. І так, для обчислення можемо використати ми декілька варіантів, взагалі обчислити можна за допомогою декількох варіантів. Перший варіант – це в нас буде такий громісткий, його не завжди використовують, але вам необхідно про нього знати і вміти користуватися. Виділяємо ми ячеєчки B14, виділили, де буде у нас знаходитись сума. Далі переходимо у строчку формули, пишемо з вами дорівнює, а далі необхідно після дорівнює виділяти кожну ячейку, кожну кількість учнів з першого по 11 клас. Виділяємо ось 23, перший клас. Тепер натискаємо на плюс, додаємо, знаєте, на клавіатурі Shift плюсик. Вибираємо другий клас, скільки учнів, знову плюсик. І таким чином ми з вами додаємо всі класи. Четвертий клас B6 плюс, так, п'ятий клас B7 плюс. І так всі класи. Додаємо, виділяємо. І останнє у нас B13. Натискаємо Enter. І сума наша порахована. 234 учня в школі. Ось кількість учнів в школі ми порахували, скільки їх всього. Так, це, бачите, ось така у нас буде перед вами громістка формула для введення. А можна спростити. Але дивіться, у домашньому завданні ви мені робите два скріна. Перший скрінчик, ось виділяєте там, де всього 234, виділили, і щоб я бачила, що ви написали ось цю формулу. Робите мені скрін екрану. Другий спосіб. Другий спосіб уже більш простіший. Знову ми виділяємо клітиночку всього, виділили.
Тепер обираємо з вами, знову пишемо дорівнює, звісно, дорівнює. І тут в нас зліва з вами є рядочок функцій і з формулами рядочки, ось сума, середнє значення, максимальне і так далі. Ми сьогодні працюємо з сумою. Тому обираємо сума. І тут нам пропонують ячейки, з якого ж по який ячеєчку нам треба порахувати суму. Ось у нас іде B3, правильно, да? І B13. Все вірно, значить натискаємо ОК. Все, і сума порахована. І ми бачимо ось цю формулу. Цей метод уже набагато простіший для обчислення суми чисел у вказаних клітинках і діапазонах клітиночок. Також робите скрін екрану, щоб я побачила, що ви прописали ось цю формулу. І так, сьогодні ми з вами навчилися знаходити суму, порахували кількість учнів школи. Чекаю ваші домашні роботи.